Ну і перша інформація у нас стосується все-таки Сил оборони України. Контрнаступають на двох напрямках. У Генштабі кажуть, наші оборонці йдуть вперед у бік Мелітополя та Бердянська, закріплюються на досягнутих рубежах і здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог теж в обороні, намагається запобігти подальшому просуванню наших військ. Основні зусилля росіяни зосереджують на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
Протягом минулої доби там відбулося близько 30 бойових зіткнень. Наші оборонці успішно відбивають атаки російських військ, а ще нищать особовий склад противника. За минулу добу українські військові уразили більше ніж 10 місць розміщення ворога. Ну а ще склад боєприпасів, 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях, два засоби ППО та станцію РЕБ окупантів.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, приєднується до нашої розмови. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, оперативна ситуація на Бахмутському напрямку, як вона виглядає на сьогоднішній ранок?
Ну, на сьогодні ми продовжуємо наші дії, контрнаступальні такі дії на наших флангах. Це у нас південний і північний фланги. Продовжуємо стримувати ворога, коли він намагається нас контратакувати, і одночасно звільняємо свої території. Ворог вимушений посилювати свої підрозділи, тому що йому не вистачає тих, що є. Тому він зараз навіть почав брати вже резерви з Куп'янського напрямку. Ми просовуємося по напрямку на південь, це у нас Сіверський Донець, оцей наш. От, і маємо успіхи як на цьому напрямку, там у нас зараз тримає оборону вже 57-ма їхня піхотна, 72-га піхотна бригади, які дуже вже обезкровлені, вони посилені були ВДВшні, 83-ю бригадою, також там розгорнуті 68-ма танкова, 83-я танкова, вони посилили цей напрямок, тому що у них дещо не вистачає артилерії. Також ми маємо деякі успіхи і на напрямку там, де Берхівка. Як сказав речник ГШ Андрій Коваль, ми також тримаємо свій контрнаступ напрямку Орехово-Василівка. Тобто ми потрошку-потрошку совуємо противника, ми звільняємо нашу територію. Також ми тримаємо під таким контролем і безпосередньо сам Бахмут, тобто продовжуємо вогневе ураження підрозділів, які там перебувають. Не даємо їм такої можливості Зупинитися, зробити свої якісь інженерні оборонні споруди. Ми постійно їх тримаємо в напрузі, вогневій такій напрузі.
Чи правда, що зараз Бахмут є справжньою пасткою для окупантів, що фактично не довести боєприпаси, не виїхати звідти, не таким звичним для них чином доставити військових неможливо? Це так чи ні?
Насправді ми дуже сильно вже порушили їх логістику, це дійсно. От якщо взяти південний напрямок, там зараз ми їх прижали до траси 0513. Це одна із таких трас, яка виконувала свою логістичну роль. Вони зараз дуже таки притиснуті. Ця траса для них, ну, можна сказати, як стіна, біля якої розстрілюють. Саме там вони зараз сутужно себе почувають. Також ми підберемо під вогневий контроль також північну трасу постачання. Ми її можемо вже більш-менш контролювати вогнем артилерії. У них така найбільш безпечна траса залишається, це Попасна-Бахмут. Тому, якщо брати в цілому, то логістична їх така постачання дуже порушено. Вони не можуть в повній мірі забезпечувати як резервами, так і безпосередньо боєприпасами, іншим майном тих підрозділів, які перебувають в Бахмуті. Безпосередньо також в Бахмуті тривають наші обстріли по самому місту. Їм зараз там важкувато десь ховатися, тому що вони зрівняли майже все місто вщент. Однак вони ще мають поки що маневр. Але насправді зараз так, логістично ми їх дуже сильно щемлимо, і можна сказати, що як тільки ми повністю перекроємо логістику постачання на Бахмут, ворог буде мати тільки два виходи. Або він просто уходить із міста, такий жест доброї волі, або він там буде знищений.
Пане Олеже, за сприятливих для нас умов і збройних також, які терміни, які причини і за яких умов росіяни можуть залишити Бахмут? От ви сказали про перекриття логістичного шляху, так, Збройними силами України. Це один із моментів, чи ще можуть бути якісь ті варіанти, якими можуть скористатися?
Ну тут все вкупі. У нас зараз тривають бої взагалі по всій лінії зіткнення, в тому числі і на півдні нашому. Також ми спостерігаємо цей Куп'янський напрямок, Авдіївський, Мар'їнський напрямок. Тобто в даному випадку випадку вони можуть також залишити Бахмут, як тільки у них взагалі перестане вистачати резервів. У них резервів і так обмаль, вони намагаються заткнути ті дири, які з'являються наразі і на Бахмутському напрямку. Це друга причина, коли у них будуть закінчуватися резерви, і немає чим буде закривати цю прореху. Також можемо сказати і за морально-психологічний такий стан безпосередньо їх військових. Вони тут на Бахмутському напрямку залучають такі, як там Барс, у них тут Барс-13, по-моєму, Російський легіон, залучають всякі ПВК. Тобто, коли моральний дух безпосередньо солдат, котрі тримають в даному випадку з їх сторони оборону, не високий, незначний, це також впливає на те, що нам легше буде звільняти, що вони будуть соватися назад. Також можемо сюди ж додати і те, що протягом останніх 3 місяців ми дуже сильно нищимо їх артилерію. Дуже велика втрата, якщо взяти за 3 місяці, це вже виходить більше ніж 1500 ствольної артилерії. Ствольна артилерія на сьогодні грає дуже ключову роль як в обороні, так і в наступі. Як тільки у них все менше стає артилерії, вони менше можуть наносити вогневе ураження по нашим підрозділам, тобто у них немає змоги стримувати наше просування, а також немає змоги допомагати своїм піхотним ВДВшним підрозділам здійснювати контрнаступ. Це теж дуже велика і значна складова в даному випадку.
Угу.
Пане Олеже, а коли ви кажете резерви, ви маєте на увазі військову техніку, набої, снаряди чи також і особовий склад, оскільки от є повідомлення східного угруповання військ ЗСУ, зокрема від пана Череватого, що зосереджені дуже потужні резерви якраз от на східних флангах, зокрема і Луганщина, і Донеччина, 180 тисяч, Кремінна там взагалі 100-тисячне угруповання. Тобто вони всі не застосовуються в бойових діях, але вони як резерви перебувають на окупованих територіях. Тобто, ну, в живій силі, як ми розуміємо, питань нема. Мотивація, так, можливо.
Ну, будемо брати так. Коли кажуть, що там зосередження, ну, візьмемо так, 100 тисяч, треба враховувати, що з 100 тисяч, це, ну, зазвичай це звичайна практика, це 30% це бойових, тобто 30% особового складу, який безпосередньо бере участь в бойових зіткненнях, який безпосередньо веде вогонь. Інші 70% – це ті, що забезпечують ці 30%, щоб вони могли вести бойові дії. Тобто це як командування, як штаби, як тили, як технічна складова, яка забезпечує ремонт цієї техніки. Тобто безпосередньо тут відбувається в бойових діях бере 30%. Але дуже значними є те, наскільки ці підрозділи, наскільки цей особовий склад укомплектований, звичайно, броньованою технікою. На сьогодні ми можемо спостерігати, що російська армія втратила дуже значну кількість броньованої техніки, артилерії, танків, РСЗВ, РЕП, ну дуже-дуже за всіми напрямками, за всіми видами. Тобто ми можемо сказати, що також і у них не вистачає броньованої, бо їхні підрозділи, які безпосередньо беруть участь у бойових діях, зіткненнях, вони укомплектовані бойовою броньованою технікою десь відсотків на 30, може бути менше. Але треба сказати, що група військ, яка перебуває на Східному фронті, на сьогоднішній дійсно одна із найбільш укомплектованих оцею складовою, іменно складовою як бойовою технікою, однак не повністю, дуже не повністю.
Дякуємо.
А якщо не вистачає безпосередньо озброєння, особовому складу важче як перебувати в обороні, так і в контрнаступі.
Дякуємо дуже. Спасибі за коментарі. Олег Калашніков був з нами на зв'язку, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.
Дякуємо.